Шановні отці, дорогі брати і сестри, дозвольте сердечно привітати вас із сьогоднішнім святом, святом соборної служби в цьому храмі. Сьогодні 20-ліття, як почалося відродження духовного життя в вашому селі. І хоча місце звершення богослужінь мінялося за ці 20 років, але 20 років тому, цей рік ювілейний, забилося знову духовне серце вашого села. Забилося, і це биття духовного серця не зупиняється. Воно тут, воно в Божому храмі, воно особливо під час Божественної літургії. Сьогодні ми святкуємо ювілей відродження духовного життя в селі в день, коли Свята Православна Церква згадує святителя Павла, патріарха Царгородського, архієпископа Константинопольського, який жив у IV столітті. Церква іменує його сповідником, сповідником віри. А чого він сповідник віри? Тому що, не дивлячись на те, що він був архієпископом царствуючого граду Константинополя, не дивлячись на те, що він був особою, яка приближена до імператорського двору була, але він був гнаний все своє життя і так і життя закінчив. Від кого гнаний був? Від розкольників і єретиків, від аріан. І аріани були дуже проти, щоб патріарха Павла обирали патріархом. Аріани, єретики, які вже в той момент церковної історії набралися сили, вони мали дуже великий вплив на імператора Констанца Візантійської імперії. Такий вплив, що вони вимагали від нього, і він йшов їм на поступки 3 рази, знімав патріарха Павла з його посади, з його кафедри. Але під тиском свого брата Констанца, імператора західної часті Римської імперії, під тиском єпископа Римського, православного папи Римського на той час, він повертав Павла на свою кафедру. Так було 3 рази. Але врешті-решт брат Констанца, західний імператор, помер, І аріани вимагали у Констанція змістити і зіслати у зіслання святого сповідника Павла. Так він і зробив. Його зняли з кафедри, його відправили в Кукузи, це територія сучасної Арменії. І там він у зісланні доживав своє життя, але і там не дали йому дожити своє життя. Прямо під час божественної літургії, яку він звершував, увірвалися до храму аріани і вбили його. А вбили кощунним методом. Вони задушили його власним омофором. Омофор – це елемент архірейського богослужіння. Ось як на мені, тільки в ті часи він був більш тонкий, як шарф. Задушили архірейським омофором прямо під час божественної літургії. Сповідник, патріарх, архієпископ Константинополя. Це відбулося у 350 році по Різдві Христовому. А пам'ятає церква його подвиг сповідництва і до сьогоднішнього дня. А чому пам'ятає? Тому що подвиг сповідництва – це подвиг, який повинен нести будь-який християнин. Так, може, мало кого з нас нікого, мабуть, і не вб'ють за нашу віру. Так, може, і не треба буде так нести хрест сповідництва у зісланні, як ніс святий Павло. Але у буденному житті нашому подвиг сповідництва повинен бути. І якщо його немає, точніше, якщо ми не готові до нього і не йдемо на нього, на цей хрест сповідництва, то ми неповноцінні християни. В якій же формі вимагає і чекає від нас сповідництва Христос Господь у нашому буденному, повсякденному, сучасному житті? Ну, по-перше, і головним чином, звісно ж, наше сповідництво у стоянні за нашу віру і за нашу церкву. Якщо ми десь чуємо хулу, якусь кривдливі слова чи ще щось на нашу церкву чи на нашу віру, ми повинні відповісти на це. Ми повинні захищати і віру православну нашу, праотцівську, батьківську, дідівську віру нашу, і церкву канонічну, апостольську, до якої всі ми належимо, захищати. Це перше і головне, але є і друге. Це сповідництво в нашому духовному житті, щоденне сповідництво.
Всі ми знаємо з вами, як легко робити гріх. Гріх дуже бажаний для людини. Гріх начебто природній для людини. А природній він для нас з вами, тому що наше єство, наша природа, вона гріховна після гріхопадіння Адама. І вона дуже легко відкликається на будь-який позов, посил гріховний. І гріх чинити дуже легко. До гріха тягне, і гріх дає людині задоволення, короткочасне, з оскоминою потім, з розкаянням, з скорботою, але хвилинне задоволення. А ось чесноти здобувати, правду творити, заповіді виконувати дуже тяжко. Якщо людина до цього підходить серйозно, не просто десь комусь копійку дала, десь комусь добре слово сказала і вже думає, що вона заповіді виконала. І собі каже, а я людина добра, я людина благочестива. І іншим навіть не соромиться таке казати. Ні, не так. А коли справді людина стає на шлях серйозного духовного релігійного життя, коли вона хоче пізнати, що таке заповіді справді, що ж таке заповіді, що Господь від нас вимагає, починає читати Євангеліє, починає читати труди святих Православної церкви і бачить, що саме треба робити, щоб Богу догодити. І починає намагатися це робити, людина бачить, як це тяжко, як тяжко нікого не засуджувати, як тяжко поганого не думати, як тяжко бути целомудреним у мислях і у серці, і у розумі своєму, як тяжко бути утриманим у всьому, як тяжко жити для інших, а не для себе. Це все робити дуже тяжко. І ось вибір між цим тяжко, але служити Богові, і легко, але грішити, у виборі між цим тяжким і легким, гріхом і добродетеллю, чеснотами, у цьому виборі і є наше сповідництво віри. От якщо ми сповідники віри, то кожного дня, ба багато разів, між гріхом і правдою, між виконанням заповіді і пригрішінням ми обираємо бути з Богом. Ми обираємо правду, ми обираємо утриманість, ми вибираємо виконання заповідей. Ми обираємо спілкування з Богом і молитву, тяжку, але дуже корисну для нас.
Якщо ми робимо так, ми сповідники віри. Якщо ми цього не робимо, ми не сповідники віри. Ми живемо по течії, пливемо по течії, якось так живемо, іноді буваємо в храмі. Ну так, іноді посповідаємося колись, причастимося раз на якийсь термін, великий чи не дуже великий. Але це не сповідництво віри, це життя по течії. І хоча і при такому житті, але при сповіді хоч якійсь колись і при причасті можна сподіватися на милосердя Боже, але не можна сподіватися на вінець сповідників віри. А ось сповідниками віри можна стати лише живучи благочестиво, постійно працюючи над собою, постійно живучи з однієї сторони в скорботі виконання заповідей Божих, а з іншої сторони у радості, що ці заповіді ми виконуємо. Бо Господь, якщо б відступив від нас і просто сказав би: виконуйте заповіді, ніхто б із нас не справився б, бо це дуже тяжко і трудно людині гріховній, які ми всі з вами. Але Господь компенсує кожну нашу духовну роботу над собою, компенсує милістю своєю, благодаттю своєю, миром на душі, на серці, спокоєм совісті, тими дарами, про які навіть не знають люди мирські, невіруючі, що таке мир на душі і спокій совісті, глибинний, правдивий, істинний. Коли будь-що може навколо проходити, і війна, і навіть тюрма, і голод, і розруха, і хвороби близьких людей, і навіть смерті людей, яких ми любимо. Але на серці глибока тиша і спокій. Так буває з людьми, які живуть з Богом. Вони розуміють вищий головний сенс будь-яких подій у всьому світі і в своєму житті. Вони розуміють навіть великий сенс смерті своїх близьких і своєї власної смерті. Якщо людина так живе, сповідницьки живе, по Богу живе, в неї глибокий, глибокий мир на серці. Такий мир, який був і у святителя Павла Царгородського, був навіть тоді, коли його душили омофором. А він дякував Богові. Дякував і відходив у вічність з блаженною посмішкою на вустах, знаючи, що там його чекає вічна радість. Я бажаю вам сьогодні, всім жителям цього села, під покровом Божої Матері, успіння її, під керівництвом вашого духовного наставника, отця протоієрея Іоанна, проходити шлях духовного життя який проклав вам Господь з вдячністю Богу і з користю для своєї душі. Нехай Господь щедро благословить вас і в сьогоднішній день ювілею духовного життя і відродження в вашому селі, і у всі дні вашого життя.